Якщо ви цікавитесь сонячною енергетикою, вам точно варто звернути увагу на DAH Solar. Це один із лідерів світового ринку, який працює з дві тисячі дев'ятого року. DAH Solar експортує свою продукцію у більш ніж сто двадцять країн і щороку впевнено зростає. У дві тисячі двадцять четвертому компанія офіційно увійшла до рейтингу Tier один за версією Bloomberg. Це список найнадійніших світових виробників сонячних модулів. Одна із головних інновацій – це SolarUnit, перша у світі інтегрована фотоелектрична система, яка є незалежною інноваційною розробкою компанії DAH Solar. Цей унікальний продукт поєднує в собі переваги високотехнологічних мікроінверторів та переваги повноекранного фотоелектричного модуля із технологією Full Screen. Технологія Full Screen є унікальною запатентованою DAH Solar технологією, яка може збільшити виробництво електроенергії із фотомодуля на шість-п'ятнадцять відсотків. Інженерна компанія DAH Solar постійно впроваджує найсучасніші технології TOPCon, N-Type, Half-Cut, Bifacial, Double Glass – усе для максимальної ефективності навіть у складних умовах. І, до речі, компанія щороку інвестує понад п'ятнадцять відсотків прибутку в ар енд ді. Це означає, у DAH Solar не просто виробляють панелі, вони створюють майбутнє енергетики. Хочете більше дізнатися про кожну із цих сучасних технологій? Підписуйтесь на цю сторінку. Звертайтесь до Dolya Solar Energy за безкоштовною консультацією. Dolya Solar Energy – найкраще рішення для вашої енергозабезпеченості.